Всім привіт! Сьогодні у нас четвертий крок до розвитку себе, до пізнання себе і до відкриття свого потенціалу внутрішнього. Тому що в кожного з нас є внутрішньо сильний потенціал. Просто тим, що ми виховуємося в конкретній сім'ї чи проживаємо в певному середовищі, цей потенціал може якби притихати. Але кожна людина зможе його розвинути, якщо прикласти трішки зусиль і зрозуміти, як це зробити, тому що в більшості ми просто не розуміємо, і цього потрібно навчитися. Як цього навчитися? Просто почати прислуховуватись до себе, почати розвиватися і почати з розумінням відноситися до того, що все є всередині, просто це потрібно відкрити з часом. Сьогодні четвертий крок, і ті, хто не бачили попередній крок, кому буде цікаво, на початку відео буде посилання на цілий плейлист. Якщо коротко, то перший крок був про страхи та сумніви, другий крок про проблеми і невдачі, про помилки, і третій крок про відслідковування своїх думок і фокус уваги. Сьогодні ми поговоримо про самоаналіз. Самоаналіз і про внутрішній діалог. Чому саме зараз? Тому що, і на мою думку, потрібно навчитися пройти ті перших три кроки, щоб навчитися вести свій внутрішній діалог правильно з собою. Тобто не заганяти себе в якісь проблеми, не заганяти себе в стан жертви, розуміти, для чого це все робиться, якраз по самоаналізу. Якраз ми сьогодні поговоримо про самоаналіз. Для чого взагалі потрібен самоаналіз? Самоаналіз, що це таке взагалі? Це, тобто, коли ми сідаємо і аналізуємо свої дії, своє життя, наслідки своїх дій, своє майбутнє, себе зараз, себе як особистість, себе як людину. Тобто це не прикріплюється до якогось одного терміну, це є багатогранне поняття. І щоб навчитися проводити самоаналіз правильно, потрібно просто навчитися, як я і казав раніше, по трьох перших кроках не боятися, щоб вже не було такого, як страх, щоб було розуміння, що зроблені помилки – це навпаки добре, щоб було розуміння, що немає нічого поганого, такого, як всі привикли бачити це погане. Тобто все можна змінити, все можна відкрити в собі і до всього можна дійти. Просто з часом, з розумінням і з тим, що з бажанням. Тобто основне – це бажання взагалі. Є бажання, з'явиться все. Для чого нам потрібен самоаналіз? Самоаналіз нам потрібен для того, щоб відслідкувати себе конкретно в даний момент. Наприклад, чому зараз в своєму житті я от на цьому кроці свого життя, так? Що мене до цього привело? Як я тут опинився? Які дії призвели до того, що я живу так конкретно зараз? І Що я повинен зробити для того, щоб піти далі, які дії мої повинні бути в подальшому. Тобто ми проводимо повний самоаналіз себе, ми проводимо аналіз своїх дій, своїх поразок, своїх перемог, тобто, що нас призвело до невдачі, що нам допоможе або вже допомогло в конкретній ситуації перемогти себе, встати з ліжка, зробити якусь конкретну дію, що нам дало імпульс до конкретної дії. Тобто ми проводимо аналіз для того, щоб зрозуміти, що, де ми лише залишаємо, які аспекти свого життя. Тобто ми залишаємо якийсь певний прошарок, який нам допомагає, які дії нам допомагають, які думки нам допомагають, які речі нам допомагають, які люди нам допомагають. Ми це залишаємо все. Тобто ми проаналізовуємо весь аспект свого життя. Не весь конкретно всього життя, не мається на увазі всіх років, мається на увазі конкретно даної ситуації, в якій ми знаходимося. І просто аналізуємо це все з точки зору самоаналізу, з точки зору самого себе. Це діалог з самим собою, внутрішній діалог. Але він повинен бути змістовним, він не повинен бути таким, повинен бути чесним. Тобто ми не повинні самі собі брехати. От саме основне, як себе проаналізувати, це не брехати собі в даній конкретній ситуації, в даному прошарку життя. Тобто, якщо я чогось не досягнув, чого я хотів, чому я це не досягнув? Відповідь повинна бути правдива. Там, наприклад, забагато лінувався, не робив тих дій, які мав робити, не проводив самоаналіз як варіант. Тобто через те, що якщо так подивитися на статистику, по психологічній статистиці люди не ведуть з собою внутрішній діалог в загальному, більша кількість людей не веде внутрішній діалог з собою. Тобто вони не аналізують якісь дії, вони просто приходять до якогось рішення, те рішення може бути неправильним, вони просто забивають, через те, що те рішення приносить їм неправильний біль. Людина боїться, людини знову утворюється страх до прийняття рішень, людина починає їх не приймати. Тобто страх до прийняття рішень дорівнює бездіяльність. І коли ми починаємо аналізувати це, тобто чому так сталося, для чого це зробилося, це якраз йде внутрішній діалог, а він нам потрібен для того, щоб почати в подальшому нашому шляху йти далі, тобто переступати крок за кроком. Ми взагалі можна асоціювати наше життя з такою підйомними з такими сходами, так? І кожен просто опиняється на певному рівні завдяки тому, що він там колись щось зробив, прийшов, проаналізував і так далі. І з кожним кроком будемо старатися підніматися на рівень вище, тобто розуміти щось нове для себе. І якраз самоаналіз цьому нам дуже сильно допоможе. Тому що ми зможемо аналізувати себе, аналізувати свої дії, аналізувати свої наслідки дій і так далі. Тобто ми приходимо до того, що ми починаємо контролювати своє життя майже повністю. Ну, тобто, бо все залежить в нашому житті тільки від нас, не потрібно звинувачувати когось в в тому, що у вас щось не виходить, чи в будь-кого щось не виходить, через те, що відповідальність за відкриття свого потенціалу, за своє життя лежить тільки на нас. Ми повинні розуміти, що якщо ми опинилися десь не там, де би ми хотіли, що ми не на тому повороті, не на тому кроці свого життя, не на тому щабелі свого життя, ми повинні це самі виправляти. Не потрібно чекати допомоги від когось, не потрібно якось ступоритися на цьому кроці. Тобто не потрібно просто, щоб ми вперлися в якийсь крок, і це наша просто стеля. Тобто це не може бути нашим найвищим рівнем, до якого ми дійшли, через те, що потенціал просто у нас безграничний. Ми можемо досягти абсолютно всього, про що ми подумаємо. Просто на це потрібен час, на це потрібні конкретні дії, на це потрібна певна періодичність і на це потрібна певна дисципліна. Дисципліна є дуже важливою, тому що коли ми будемо дисциплінувати свої думки, вести з собою внутрішній діалог, проводити свій аналіз з точки зору чесності, тобто ми не будемо брехати самі собі, що я там щось не зробив, бо там винен хтось там, чи там батьки, чи там друга половинка, чи там друзі якісь, чи будь-яка особа третя, яка не відноситься до вашого життя. Ми просто тверезо сідаємо і починаємо аналізувати, можливо, навіть і записуємо. Тобто це кому зручно, хтось може подумки це все робити, хтось може це сісти і просто записувати пунктами, що йому конкретно в даний момент. От ви, наприклад, сідаєте, починаєте дивитися це відео, так? Дивитеся це відео, ставите на паузу і починаєте записувати конкретно в даному кроці життя, де ви знаходитеся, що вас до цього кроку привело, аналізуємо, тобто, чому ми зараз на цьому кроці, як ми сюди добралися, чи могли би ми бути десь вище, чи могли би бути десь краще, а краще могло бути, тому що завжди може бути краще. Завжди потрібно йти до того, щоб було краще, завжди потрібно залишатися оптимістичним, всередині налаштованим. І ми сідаємо і аналізуємо зарашню нашу ситуацію, де ми знаходимося, так? Для чого це нам потрібно? Це нам потрібно для того, щоб зрозуміти спектр подальших дій. Але це потрібно робити з точки зору чесності, як я вже і казав. Тобто ми чесно сідаємо, аналізуємо. Чому чесно? Тому що чесність нам дасть таку тверезе розуміння, де ми зараз знаходимося. І якщо у нас буде тверезе розуміння, де ми зараз знаходимося, у нас буде повне розуміння, куди нам потрібно буде піти далі. Тому радив би чесно все зробити, чесно до себе віднестися і чесно проаналізувати, як, чому і які наслідки з цього всього. Коли ми проаналізували, як ми починаємо аналізувати, де ми знаходимося в даній ситуації свого життя, на даному щаблі, на даному рівні, ми можемо це розписати на декілька, або роздумати, як кому зручніше, на декілька шарів. Так? Тобто наші невдачі, поразки, чому вони сталися, до чого це призвело, як з них вийти. Так? Ми аналізуємо зарашню нашу ситуацію, чи ми задоволені тим, що відбулося, чи ми добре пройшли якісь певні кроки, чи ми не так пройшли, і ми мусимо змінити якийсь алгоритм, послідовність своїх дій. І ми аналізуємо це на майбутнє, що буде, якщо ми... Аналіз на майбутнє – це дуже така Тонкогранна річ, я би сказав, така тонка грань. Тут не потрібно сильно заходити в майбутнє, тому що ми можемо збити фокус з теперішнього, і не потрібно сильно дотошно це все аналізувати. Це просто такий приблизний аналіз, який би, наприклад, ми собі поставили ту людину, якою ми хочемо бути в майбутньому, і ми просто надали їй певні якості, наприклад, якості лідерства, якості безстрашності до прийняття рішень, якості якоїсь людини, яка це все індивідуально під кожного, тобто ту, яку людину я себе хочу бачити. Ми це ставимо на майбутній показник, і ми просто до цього постійно будемо повертатися, тому що ми будемо це узгоджувати з теперішнім станом і будемо узгоджувати з минулим. Наприклад, якщо ми щось зробили зараз, ми помилилися, так? Але ми це все сидимо і просто пускаємо на самоаналіз. Чому ця помилка відбулася? Що зробити, щоб ця помилка більше не відбулася? Як я можу вирішити цю помилку? Що до цієї помилки призвело? Які є шляхи вирішення? Тобто, можливо, це не один шлях, не потрібно себе обмежувати в тому, щоб вибрати тільки один шлях вирішення помилки, тому що це може бути теж не дуже добре, можна попробувати зразу мультизадачну кількість шляхів, тобто багато шляхів. Можна попробувати різні методи. Це все залежить індивідуально від вас, індивідуально від вашої особистості, індивідуально від того, як ви думаєте. Кожен думає по-своєму, кожен думає по-різному і кожен думає по-правильному. Не треба думати так, що якщо є пару людей, три людини висловлюють свою думку, в когось думка неправильна. Може бути всіх думка правильна в даному моменті, просто не треба це оцінювати з точки зору тільки себе, правильно, неправильно. Потрібно оцінювати з точки зору, чи це працює, чи це не працює, тому що ті всі три людини, які дали свою думку, поділилися своєю думкою, вони можуть бути праві в своєму, тому що всі три ситуації зможуть спрацювати. Це не завжди так, але це просто як для прикладу, щоб було розуміння, що ми починаємо аналізувати це все, як це все проходить, як це відбувається, що сюди приводить. Тобто, як я вже казав, ми зробили помилку, ми проаналізували, чому ця помилка відбулася, ми відкинули ту дію, яка призвела до цієї помилки, тому що якщо ми ще раз повторимо, це буде та сама помилка. Ми проаналізували, змінили якусь послідовність дій, змінили якусь послідовність алгоритму свій і йдемо далі. Тобто ми просто продовжуємо на новому алгоритмі, на новому послідовності дій робити те, що призведе нас до майбутнього результату, до тієї людини, яку ми поставили. Тобто ми постійно будемо між цими трьома такими, можна сказати, всесвітами коригувати себе, тобто між тим, що зараз є, між тим, що відбулося, тобто аналіз своїх дій конкретних, і між тим, до чого ми хочемо дойти, і яка людина, якої якості якої людини ми хочемо набути. Тільки ми почнемо аналізувати, буде, я думаю, що в більшості людей зразу з'являться якісь певні результати, тому що в більшості ми не аналізуємо сильно якісь свої дії і не аналізуємо якісь свої наслідки. Тобто нас просто це навіть ніде не вчили.
Нас як вчили, щось зроблено погано, сідай, оцінка погана, так? Щось зроблено не так, так отримай за те, що ти зробив щось не так. Від цього потрібно відходити, це не є хороший спосіб виправлення своїх помилок, виправлення чогось негативного. Потрібно від цього відходити, потрібно завжди сідати і просто записувати чи проговорювати собі і завжди просто себе аналізувати. І тим, що ми будемо себе аналізувати, і тим, що ми будемо проводити постійний такий самоаналіз, приводити свої думки в порядок, буде з кожним кроком приводити нас до тієї людини, до того майбутнього себе, який ми будемо набувати якості. І з кожним кроком ми будемо все більше приближуватись, приближуватись, і це теперішнє з часом просто стане нашим, тобто наше майбутнє з часом стане просто нашим теперішнім. І щоб це відбулося якнайшвидше, ми просто якраз і це починаємо все обдумувати, аналізувати, вести внутрішній діалог. Внутрішній діалог з точки зору правильності, чесності, внутрішній діалог такий, ну, який буде нам давати якісь певні результати. Тобто не потрібно так само і себе гнобити, не потрібно себе якось ображати, тому що не потрібно дуже критично так до себе відноситися, деспотично в якомусь плані. Тому що чим ми себе більше будемо відноситись, тим ми так з негативної точки зору, тим більше ми будемо закріплювати цю емоцію взагалі до нашого відношення, до себе зарашнього. Тобто, чому важливо якраз і контролювати свої думки, на які були на попередньому кроці, і чому важливо займатися самоаналізом, тому що ми проаналізуємо, а навіщо я про це думаю, навіщо я це зараз думаю, навіщо я себе взагалі зараз гноблю, навіщо я негативлю, так? Ми аналізуємо, для чого, чому ця думка зараз прийшла. Тобто ми виходимо з точки зору самоаналізу набагато глибше. Навіть, можливо, ми ввійшли в стан жертви, можливо, ми ввійшли в стан такий, що ми себе негативимо. Ми приходимо до цього стану, будь-яка людина прийде до цього стану, так? Але завдяки самоаналізу ми можемо з цього стану вийти. Чому я прийшов до цього стану? Що відбулося таке, що я в цей стан попав? Які дії мене призвели, які думки мене сюди завели? Як я можу це виправити, як я можу це вийти? І чим швидше ми будемо виходити з цього стану, стану негативу, стану такого себе обзивання, гнобіння, тим швидше ми будемо переходити до конструктивних дій, а не деструктивних, які були отут. Ми будемо переходити до конструктивних дій, які нам будуть допомагати в подальшому нашому розвитку, подальшому набуванні тих якостей, які ми хочемо бачити в собі, тих якостей, які ми собі записали на майбутнє. І, як і кажу, з кожним кроком ми будемо приближатися до цього майбутнього, з теперішнього до майбутнього, і будемо набувати тих якостей, і будемо ставати тією людиною. Внутрішній діалог дуже важливий взагалі, тому що якщо ми не будемо його проводити, то ми не будемо керувати своїм життям. Тобто, наприклад, ми можемо навіть не усвідомлювати, як керує нашим життям хтось, людина, яка знаходиться поряд з нами, чи з сім'ї, чи з оточення друзів, чи просто якась людина, яка нам, наприклад, вказує, що робити. Так? Тобто ми можемо навіть не усвідомити, як ми живемо по її правилам, як ми живемо по її догмам якимось, і просто не усвідомлюючи, живемо чуже життя, не проживаючи своє.
І чому важливо якраз і займатися самоаналізом, і вести внутрішній діалог, тому що якщо ми це не робимо, ми не керуємо своїм життям, ми не відслідкуємо свої думки, ми не даємо фокус уваги на потрібні речі, ми не розвиваємося по факту, ми перебуваємо в стані стагнації, тому що ми дійшли до якогось певного кроку і на ньому зупинилися. Тільки ми почнемо це відслідковувати, тільки ми почнемо займатися самоаналізом, ми почнемо приближатися зразу ж і розвиватися до тієї особистості, яку ми хочемо в собі бачити. Тому, що би хотів сказати так узагальнити в кінці, нам потрібно займатися самоаналізом постійно і стабільно, тобто це не постійно, не потрібно тримати на самотьок, так само і як не потрібно займатися цим кожен день і постійно думати, що от тільки самоаналіз, тільки самоаналіз, тільки самоаналіз. Ні. Нам потрібно це тільки тоді, коли ми розуміємо, що наша, от як ми розставили пріоритетність, так, є минулі поразки, є теперішнє, то, що ми зараз робимо, і є майбутній результат. І ми цих постійно дивимося, щоб наш шлях до майбутнього себе і до майбутньої людини, якості якої ми хочемо мати, особистості, якою ми хочемо бути, щоб цей шлях постійно відповідав нашим потребам. Тобто, щоб ми відповідали тій людині, якою ми хочемо бути. Ми ті якості наслоюємо на себе і стараємося з ними жити. Але аналізуємо, чи ми дійсно цього дотримуємося з позиції чесності, чи ми дійсно це робимо, чи ми дійсно до того йдемо. І що ще би хотілося сказати, те, що не потрібно думати, що це буде легко, не потрібно страшитися якихось проблем, не потрібно страшитися помилок. Є абсолютно нормальним, якщо це не буде виходити з першого разу, є абсолютно нормальним, якщо буде це не вдаватися і з 20-го разу. Головне мати бажання, головне доходити до того поступово, наслоювати ті якості і розуміти, що кожен крок, він кращий, ніж бездіяльність. Кожна маленька дія, навіть сама маленька дія, вона краща, ніж сотні мільйонів роздумів, як би це було ідеально. Тому краще зробити навіть дуже маленьку дію в напрямку тієї особистості, якою ми хочемо бути, ніж взагалі сидіти в стані стагнації, в стані бездіяльності. Тому що, сидячи в стані бездіяльності, ми тільки відповідаємо за своє життя. Тобто ми своє життя по факту лишаємо на самотьок і лишаємо на одному тому самому рівні. А я думаю, що кожна людина би хотіла розвиватися, кожна людина би хотіла набувати ті якості, які вона вважає для себе ідеальними, які вона бачить в собі, і які вона розуміє, що ті якості принесуть їй певний конкретний результат і призведуть її до своїх там перемог, до своїх мрій і до своїх втілення своїх планів. Тому не паримось за те, що просто це може якось не вийти з першого разу, це може не вдатися, може це буде якось важко, може це буде якось виглядати не так, як би ми хотіли в даний момент, тому що Коли ми починаємо робити нові дії, ми по факту робимося і іншою людиною, ми набуваємо інші якості, тому не потрібно цього боятися. Потрібно розуміти, що це є абсолютно нормально, коли ми хочемо розвинутися, тому що ми повинні пройти через біль, через наслідки, через проблеми, через невдачі, через страхи, щоб вийти і здобути ті якості людини, в якої немає страхів, немає якихось страху до помилок, немає бездіяльності, тобто немає навіть страху до того, щоб зробити якусь дію. Ми це все робимо, тому що ми набуваємо ті якості. І самоаналіз цьому нам буде якраз дуже добре допомагати. Самоаналіз можна відносити і як і до конкретних дій, так і до своїх думок, так і до своєї роботи, так і до всього. Тобто ми можемо його використовувати в багатьох аспектах свого життя. Не потрібно прив'язуватись тільки до якихось конкретних дій. Можемо навіть аналізувати свої емоції в даний момент. Чому це зараз ця емоція? А що це викликає? А чи би я хотів, щоб ця емоція зі мною була в цей момент? Бо, наприклад, якщо ми дуже вспильчивий маємо тип темпераменту, так, то ми можемо занадто часто агресувати і просто можемо приносити дискомфорт іншим людям. І тим самим просто аналізуючи тим емоцію, що ага, от я так зреагував, я, певно, зреагував занадто агресивно, вспильчиво, можливо, мені треба зреагувати на другий раз потак, а що мені потрібно зробити для того, щоб... Тобто послідовність запитань, послідовність дій в кожного індивідуальна, але ці запитання потрібно собі постійно ставити для того, щоб розуміти і бачити, чи ми зараз знаходимося там, де треба, чи ми набуваємо ті якості там, які ми хочемо, і взагалі, чи ми не робимо ту саму помилку, чи ми не стоїмо на місці. Тому проведіть самоаналіз себе після цього відео. Я думаю, вам це дуже допоможе зрозуміти, де ви є зараз, як ви хочете бути, і що вам заважало робити це, тому що відповіді є всередині нас. Ми всі розуміємо прекрасно, що ми робимо так, як нам потрібно робити, чого нам досягти. Просто це потрібно чесно признати і відкрити. Навіть якщо ми зараз не там, де ми хочемо, ми просто це починаємо аналізувати і помаленьку йти маленькими чи великими кроками, чи середніми, в кожного індивідуально до своєї цілі. Дякую, що дивитесь. Дякую, що подивилися це відео, приділили свій час, свою увагу. І до зустрічі в слідчому відео на слідуючому кроці.